Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Зараз до нас в ефірі долучиться кореспондент із Запоріжжя. Його ім'я ми традиційно не розкриваємо із метою безпеки. Отже, колего, я вас вітаю, дякую, що долучились. То яка зараз ситуація в регіоні і які наслідки ворожих атак впродовж останньої доби?
Вітаю вас. Остання доба пройшла без ракетних прильотів на територію Запоріжжя. Однак, як ви вже зазначили, стрілянина була по всій лінії фронту з боку ворога від Гуляйполя до Кам'янського. На щастя, немає загиблих або поранених, не, не було на цей час інформації. Ну, повідомлень про руйнування на цій території, звичайно, надходять там багато їх десятків. Дуже успішно продовжують відповідати наші хлопці на ці обстріли. З того, що ще не підтверджено Генштабом, маємо повідомлення про те, що в Мелітопольському районі були влучання. Біля Енергодару там тривають успішно наші артилеристи, ведуть артилерійські дуелі з ворогом, накриваючи його раз по разу. В районі міста Пологи також влучали наші артилеристи. Ну, власне кажучи, біля Енергодару там найбільш така ситуація динамічна, оскільки е, рашисти останнім часом стали е, отримувати влучно кожної доби. Вони намагаються маневрувати, але це їм не вдається. Ну, скажімо, сьогодні під Енергодаром о без двадцяти п'ять ранку дуже вдало прилетіло десь по їхній артилерії. Вони почали з дев'ятої ранку стріляти через водосховище в бік Нікополя-Марганця, але о десятій ранку вони отримали приліт в Новодніпровку по своїм силам. Ну, одним словом, отак от там іде перестрілка. Треба сказати, що наші військові там почали, задіяли дуже вдало ударні дрони, які ніяк не можуть дістати вороги. Вони навіть намагалися стріляти по цим дронам з ракетами ес ес триста, тобто зенітними ракетами ес ес триста, за справжнім їхнім призначенням над водосховищем там бахкали з цього ес триста, але не могли дістати е, наші, наші дрони, і їм вони їм зараз дуже дошкуляють. Е, тим часом е, є таке з Енергодару неперевірене поки що повідомлення, але воно дуже схоже на правду. Повідомляється, що з Енергодару рашисти вивезли бригаду своїх будівельників, які там тинялися по сухому сховищу відпрацьованого ядерного палива. Ми знаємо, що вони там намагаються споруджувати якийсь дах, вести там якесь будівництво над цим сховищем. От, і от вивезли цю бригаду будівельників з ознаками променевої хвороби в автобусах у супроводі медиків.
Ну, треба сказати, що так, оце сховище відпрацьованого пального, воно не є місцем для прогулянок, це закритий периметр, і радіаційний фон там вищий, аніж звичайні одинадцять-дванадцять мікрорентген природного фону, які ми маємо на території самої станції. Тобто от ми пам'ятаємо, як під час захоплення Чорнобильської АЕС там ці божевільні люди тинялися там в рудому лісі, щось копали, отримали там дози опромінення. І схоже, що на Запорізькій атомній станції щось таке знову могло повторитися. Ну, будемо чекати більше деталей, оскільки я кажу, що інформація ця поки що неофіційна. Чергових навідників ворожих ракет у Запоріжжі засудили на тривалі строки ув'язнення. Є фотографія, це двадцятичотирирічний хлопець, який разом із своєю подругою, якій дев'ятнадцять років, вони відгукнулися на пропозицію підробітку у Телеграмі, почали там фотографувати об'єкти, перельоти і так далі, але встигли попрацювати всього два дні у грудні. Після чого їх затримали, знайшли у них всі докази співпраці з ворогом. Ну і підсумок такий, що двадцятичотирирічний хлопець тепер п'ятнадцять років проведе у в'язниці, з конфіскацією майна його засудили, а його дев'ятнадцятирічна подруга сім років в колонії, також з конфіскацією майна. Я думаю, що це е, прекрасний приклад для людей, які не мають розуму або хотіли там десь щось підзаробити. То можна набагато краще провести роки своєї молодості, аніж за такими от е, сумними результатами. На лінії фронту, ну, всі ми знаємо, що так званий запорізький наступ там давно вже десь літає в інформаційному просторі, який хочуть організувати окупанти. Ну, але наші Збройні сили зараз підвищують свою увагу, оскільки ми ж знаємо, що наближається річниця повномасштабного вторгнення. Ми знаємо, що кремлівський фюрер там зібрався виступати під цю річницю, і йому будуть потрібні якісь тут успіхи з фронту. Ну, принаймні, я дивлюся, що наша група інформаційної спротив, полковник Машовець, повідомляє, що таки, да, є переміщення ворога, який може організувати наступ на місто Оріхів прифронтове. Вони також туди вже багато разів збиралися наступати, але не вдало. Ну і таке, да, що можливо тут можливий наступ з трьох, з трьох боків на Оріхів, це з П'ятихаток на Малі Щербаки, на Новоандріївку, там, якщо подивитися по карті, з Роботина на Новоданилівку, з Новопокровки на Малу Токмачку.
Але, ну, ясна справа, що все це буде залежати від фантазії рашистських командирів. І, як кажуть експерти, що це також має бути пов'язаним хоча б з якимись успіхами під Угледаром, оскільки ми знаємо, що під, під Угледаром їх дуже добре потрощили, вони там зараз збираються щось повторити той наступ. От, і наступати тільки в одному місці на Запоріжжі буде явно недоцільно, оскільки тут їх погромлять. Ну, тим не менше, ми розуміємо, що це можливо, і наші військові готуються зустріти на цих напрямках е, всіх, хто там побажає понаступати. Готуються серйозно. Сьогодні е, люди бачили українську авіацію, яка патрулює тут у нас вздовж фронту. Причому не один літак і не два літаки, скажімо так. От, так що, якщо хтось захоче сюди піти, то наслідки будуть дуже сумні для ворога. Є повідомлення такі, московська пропаганда намагається хоч чимось похвалитися, і, як завжди, вони дуже так хочуть показати свої якісь гуманітарні акції, що вони от допомагають на окупованих територіях українцям, які опинилися в окупації. Є таке відео, там так званий Народний фронт російський, що він доставив до Запорізької області на Васильівський хлібокомбінат три з половиною тонни борошна і три з половиною тонни цукру. Ну, пишуть для того, щоб забезпечити мешканців соціальним хлібом. От вони хвастаються, що эта гуманитарная помощь прошла долгий путь. Ее собрали в Краснодарском отделении Народного фронта, доставили в Ростов, а потом силами эм че эс доставили в Васильевку. Я кажу, боже, Україна – це розвинена аграрна держава, тут ніколи не було ніяких проблем ані з борошном, ані з цукром, ані з випеченням хліба. І оце люди хваляться тим, що вони такими якимись кружними шляхами завезли три з половиною тонни борошна, щоб нагодувати мешканців Василівки соціальним хлібом. Ну, я скажу, що з цих трьох з половиною тонн там може там два рази його спекти роздати і більше нічого не залишиться. Ну, оце от так от все помінялося на окупованих територіях. От рашисти намагаються похвалитися чимось. Ну, а, власне кажучи, такими повідомленнями, отакою похвальбою, я думаю, що вони ну, просто викривають і нівелюють самі себе, навіть не підозрюючи, як оце от смішно, ну, водночас і сумно читати отакі от повідомлення з окупованих територій.
Колего, почули вас. Дякую, що долучилися до нашого ефіру сьогодні. Нагадаю, наш кореспондент із Запоріжжя приєднувався до нас по зв'язку, але його ім'я ми не розкриваємо із метою безпеки.
Будемо рухатись далі і будемо говорити про російські втрати і те, як Росія продовжує програвати в стратегічній перспективі цю війну. Отже, у британській розвідці вважають, що втрати сил Р Ф, включно із санітарними, тобто мається на увазі і поранених, і, власне, загиблих, можуть сягти двохсот тисяч осіб. Детальніше обговоримо зараз останній звіт британської розвідки, і там, зокрема, йдеться про те, що з початку повномасштабної війни Росії проти України російська армія, включаючи групу Вагнера, могла втратити, як я вже сказала, до двохсот тисяч осіб убитими і пораненими, з яких до шістдесяти тисяч можна вважати убитими. Сили оборони Росії і П В К, скоріш за все, втратили сто сімдесят п'ять — двісті тисяч осіб з початку вторгнення в Україну, що, ймовірно, включає до шістдесяти тисяч вбитими, зазначають у звіті британського Міноборони.